Де Haar – найбільший замок у Нідерландах. А отже, якщо приїхати в Утрехт, то вже обов'язково і туди потрапити. Цікаво, що замок недалеко від самого міста, якихось дванадцять кілометрів, і до нього легко дістатися на авто. Крапка. Якщо у вас немає автомобіля, то частину дороги можна подолати на громадському транспорті і ще чотири кілометри пішки.
Надіюсь, що за тим місточком там буде замок. Он він!
Але вже коли дійдете, то любителі таких місць мене зрозуміють. Це кайф, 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 це кайф. Де Haar – найбільший замок у Нідерландах. Якщо трохи історії, то збудований ще в тринадцятому столітті, але як і всі подібні споруди, час не пошкодував і його. Бачив замок і руйнування, і відновлення. Після останнього, до речі, замку зробили щось на зразок дуже крутого і дизайнерського готелю. За кожними дверима, кожною деталлю, кожною квіткою історія. Розповідь про минулі часи, різні культури та цікавих персонажів. Де Haar – це найсправжнісінький замок з башнями, турелями, ровами по периметру і висячими мостами. Є в замка і свої привиди, але кажуть, вони не страшні, бо з'явились не через насилля, як зазвичай, а швидше за необережності. Бульк! Але ці стіни точно можуть розказати і про пікантні сюжети життя постояльців. Netflix би позаздрив любовним трикутникам, адже в минулому столітті двісті кімнат приймали як своїх постояльців, так і представників міжнародного джетсету з їх розкішним способом життя. Від Коко Шанель до Роджера Мура, які також залишили свій слід у розкішних кімнатах найрозкішнішого місця Утрехта.